Виготовляючи рушникосушарки, ми приділяємо увагу кожній, навіть найдрібнішій деталі. У виробництві рушникосушарок Mario ми використовуємо нержавіючу трубу з товщиною стійки півтора міліметра. Так, на ринку зустрічаються вироби, які мають товщину стійки два міліметри, але це по великому рахунку впливає лише на вагу готового виробу. Потрібно звертати увагу в першу чергу на зварний шов, оскільки це місце є першочерговим, яке піддається агресивному впливу зовнішнього і внутрішнього середовища рушникосушарки. Навіть якщо стійка буде два міліметри, а ребро півтора, в місці шва вони будуть абсолютно ідентичної товщини. Тож потрібно звертати увагу не на товщину стійки, а на сумісність стояка і ребра, і на те, як здійснено зварювальний шов. Обираючи Mario, ви можете бути впевнені, що починаючи від підбору сировини до зварювання, пакування і доставки, ви отримаєте якість і стовідсотковий сервіс. Обирайте Mario і живіть з комфортом.